Кордон закрытый, никто никого никуда не пускает.
Перед пунктом пропуску Шегині-Медика четвертий день стоїть водій вантажівки з Чернігова Сергій Позняк.
То хорошо, що у нас тут трохи цивілізації є тут.
Хоть магазин, все.
Магазини, туалети, все є. Душ, все є. Так що ми ще тут нормально стоїмо. Варимо, жаримо, паримо. А що робити?
Ось так виглядає пункт пропуску Шегині на Львівщині. Українсько-польський кордон перетинають легкові автомобілі та автобуси. А от вантажівки через пункт пропуску Медика Шегині польські страйкарі зовсім не пропускають в обидва боки, повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
У пункті пропуску Шегині з 1 березня близько 13 години нас повідомили польські колеги, що учасники таких дій на території Польщі взагалі припиняють пропуск категорії вантажних транспортних засобів. І ми за останні 2 доби спостерігаємо, що лише 6 вантажних автомобілів прослідувало у напрямку в'їзду в Україну. Це саме були автомобілі, які слідували через державний кордон з метою перевезення гуманітарної допомоги. Впродовж останніх 2 діб до Польщі в даному пункті пропуску не виїхала жодна вантажівка.
Через блокаду на кордоні в черзі також очікує вантаж для Збройних сил. Про це повідомив Назар Смик, українець, який живе у Великій Британії, займається закупівлею військової та промислової техніки для України. На перетин пункту пропуску Медика Шегині очікує три його фури.
Фура, яка раніше заїжджала в Україну без проблем і виїжджала, доїжджала до Києва, розгружалася і виїжджала за 3 дні, зараз це займає 14 днів. Автоматично треба покривати добові на перевізника. І тут автоматична ціна нам підскочила всім. І знову ж таки проблема в тому, що не всі фури хочуть їхати в Україну, не всі фури хочуть чекати, і тому логістика, ну, напевно, на 75% десь впала. А зараз от стоять в Нідерландах вантажівки, ми не можемо їх забрати. В Англії стоять вантажівки, ми теж їх не можемо забрати.
Володимир Малицький займається міжнародними транспортними перевезеннями уже 20 років, має 8 вантажівок.
Вантажні автомобілі не проходять як в одну, так і в другу сторону. На польській стороні стоїть порядка, може тут хіба 2-3 кілометри. Машини розвертаються, їдуть на інший перетин кордону, десь Корчова, може там на цей. Мої автомобілі один пройшов Ужгород, двоє, один стоїть в Польщі, в Німеччині стоїть, і двоє стоять на перетин кордону в Польщу. Їм треба було перетнути кордон вівторок, і вони вже 20 днів стоять в Україні.
Зараз на українсько-польському кордоні продовжують блокувати всі 6 пунктів пропуску, а в черзі на в'їзд в Україну очікують близько 2500 вантажівок. Найбільші черги поблизу пунктів пропуску Краківець і Ягодин. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Нагадаю, польські протестувальники почали блокувати кордон з листопада 2023 року. Спочатку це були перевізники, потім до них долучилися фермери. Протестувальники хочуть врегулювати умови ввезення сільськогосподарської продукції з України.
Ольга Дейнека, Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.